Едельвейси блискуче на передовій дають русні причухана та нищать ворога на рідній землі. Блискуче відважні воїни тримають і культурний фронт. З концертною програмою військовий оркестр десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виступив перед надвірнянцями. За словами вокалістки Анни Зуєвої, з дві тисячі двадцятого року оркестр в основному виступав у прифронтових містах України.
Я служу з двадцятого року, і я от для себе, що у нас був рік таких тур по східних містах України. Це був Торецьк, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Бахмут. Ми дуже часто там виступали, і зараз те, що там відбувається, ну, це просто дуже ранить серце. І у нас хлопці також беруть, приймають участь в бойових діях. Це не весь наш склад, тому що інша половина нашого оркестру зараз знаходиться в районі виконання завдань. Оркестр гастролює. От сьогодні хлопці підтримують тут людей в тилу, нагадують про те, що триває війна і не треба про це забувати. А вже в наступному місяці вони поїдуть на схід і вже на фронті будуть підтримувати наших хлопців.
За словами Анни Зуєвої, сьогодні воїни на передовій найбільше опираються та чекають підтримки з тилу, а назва концертної програми «Народ і армія єдині» вкотре нагадують про це.
Народ і армія єдині, тому що саме в єдності наша сила, ми про це постійно наголошуємо, тому що е, без підтримки тилу, без підтримки народу не буде мотивації у наших воїнів. І їм це необхідно знати, що тут їх підтримують, тут їх чекають, тут за них, тут не вважають їх якимось не такими, або, знаєте, там, о, то військовий приїхав, а я його туди не посилав. Ну, бо, на жаль, вже знов починаємо це чути, і дуже хочеться, щоб цього не було. І це якраз наша місія нагадувати про те, що хлопцям необхідна підтримка. Нам дуже часто багато передають діти малюнки, багато людей підписують прапори і передають нашим хлопцям. Це все для наших хлопців є дуже великим оберігом саме дитячі малюнки, тому що ну, коли дити, дитина в тебе вірить, коли вони віддають найцінніше заради цих дітей. І отримувати від них навіть ці невеличкі там записочки, малюнки, це дуже приємно і, ну, такі щемлива мить, <laughs> можна так сказати.
Військові виконували пісні популярних українських гуртів та композиторів. Слова деяких загальновідомих світових хітів перекладали на українську мову та адаптували під свій військовий підрозділ.
Репертуар у нас різноманітний. Ми намагаємось навіть всі іноземні пісні перекладати, тому що в основному це репертуар і для військової аудиторії, а наші люди, ну, вони люблять розуміти, про що співають. <laughs> Тому, якщо є така можливість, то ми намагаємося робити якісь, ну, адаптуємо і перекладаємо вже під наші реалії, під нашу сучасність. Щось виходить добре, щось не дуже, але це такий творчий процес. І, можливо, це є наша така особливість, тому що я мало де чула, щоб так Багато пісень перекладали саме з військових оркестрів.
Послухати виконання едельвейсів та підтримати військових прийшов міський голова. Зіновій Андрійович поділився враженнями від концертної програми. Каже, моральний дух у громаді завдяки едельвейсам піднявся.
Несамовиті враження, емоції переповнюють дух. Коли ми побачили військовослужбовців військового оркестру десятої окремої гірсько-штурмової бригади, наших едельвейсів, ми зрозуміли, що перемога незабаром. Бо попри військовий фронт, попри те, що один з найкращих підрозділів України, який тримає сьогодні Бахмут, він також сьогодні приїхав до, наш, до нашої громади з культурним мистецьким проєктом. Україна єдина, перемога за нами. Тому я дякую всім, хто долучився. Я, я не пропускаю ні один захід в громаді, але ми максимально стараємося, щоб громада також бачила, що кожен з нас робить все для того, щоб чимось допомогти, би наблизити перемогу. Приємно, коли бачите військовослужбовців, духовий оркестр, військовий, військовий оркестр, який піднімає морально-бойовий дух не тільки бійців на лінії фронту, а мешканців нашої громади. Бо з перших днів війни наша об'єднана громада завжди максимально допомагає Збройним силам України. Тому кожний волонтерить, кожний донатить, кожний робить всі посильну лепту для фінансової допомоги. А приємно, коли кожного дня, спілкуючись з військовослужбовцями, особливо коли приїжджає такий прекрасний колектив, який старається підбадьорити громаду.
Запальні, душевні, патріотичні українські пісні, які співає вся Україна, едельвейси виконали з піднесенням та у приємній атмосфері, адже співали всі присутні на Майдані від великого до малого.
За нами майбутнє і правда за нас. Ми воїни світла, настав вже наш час, і нас не здолають вогні ворожих куль. Ми з Богом у серці йдемо у бій. Славні Едельвейси!